Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Так, давайте контрольну точку пройдемо. Хоча ні. Давайте спринт тоді. двадцять п'ять косариків за перше місце. Це пропозиція, пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Так, погнали, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Так, я на другій позиції. А, а намагаються мене розвернути цей. Я не знаю, як, яка це модель Porsche. Carrera джі ті, походу. А цей врізався в трафік. Тепер я його обігнав. Головне мені в трафік, бляха-муха, не врізатися. Прискорюємось. Бляха-муха. Як завжди тут трафік. А ще й панове поліцейські. Бляха-муха. Добре, що я загальмував. А. Ну, бляха-муха. Чому мені тут не щастить? Ці круті повороти бісові. Як вони мене дратують. Ще й панове поліцейські. Та все пізно. Все заново. Все заново. Так, я не знаю, чи мовчки мені просто отак їхати, чи... Бо нелегко коментувати. Ну ось, як ви бачите. Бугаті Вейрон мене обходить. Хоча йому не пощастило, я його обійшов. Прискорюємось. Так. Я і так на максимальній швидкості їду.
Прискорюємось. Ой. Та мені це зрозуміло. Досить важко мені проходити. Хоча від цих поліцейських одна користь, хоч вони суперників затримують. Все, ми на фініші. Майже сорок сороків. Тепер тікаємо від них. О, на яких вони тачках. Ой, вони ще й гелікоптера пустили. Так, сюди, панове поліцейські, ось так тобі. Ха-ха-ха-ха-ха. Тільки я застряг. Так, виїхав. На щастя, я виїхав. Бляхам ще й джи, ще й джипи. Сюдою. Заманю їх сюди. Ось так вам, панове поліцейські. Шкода, що один за мною залишився ганятись, ні двоє. Бляха, ну чому джипи, бляха-муха. Так, сюдою поїхали. Ось так вам. Так, виїжджаємо. Назад, назад. Поки гелікоптер за мною кружляє. Я не відірвусь від цих поліцейських. Будемо тік... А, там ши-, там шипи були. Там шипи були. Ось так. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Я їх там просто поховав. <laughs> Цих поліцейських. Підзвав. Ну, під бензоколонкою, правильно сказати. Ого, це я прямо по стіні проїхався майже.
Мені що, стояти просто? Ну давайте постоїмо. Ну. Іде іще. Ну, давайте ось так покружляємо. Гаразд. Не будемо стояти, будемо кататися. Шипи по центру були. Так, сюдою. Ось так вам. Я не знаю, скільки ще гелікоптер буде. Ні, улетів, улетів, на щастя. Тепер залишається ще ховатися від цих поліцейських. Чорт, що там в мене гальмує? У мене ще узбіччя гальмує знову. Огорожа, огорожа. Так, в іншу сторону поїдемо. Сюди через тунель ось так. Бляха-муха, цей трафік. І цей на бісовому фургоні став посеред... А. Знайшли, зараза. Ну. І скільки мені ще тікати від них? Ну, ось тут будемо мати тікати. Ось так, доше... Прискорюємось. І скільки вони цих огорож будуть ставити? Мені це починає вже набридати. Ось так. Що, ховатися? Ховатися тільки залишається. І в іншу сторону їхати.
Так, ми зупинилися.
Dispatch, this is one eighteen.
І в очікуванні, що хтось з'явиться
Closing in from, uh, uh, from the northwest to your code six.
на радарі.
Static quadrant request.
Dispatch, I'm going to code three on a vehicle that matches description. Cover would be appreciated. Negative I D. Repeat, negative I D. That is not a wanted party.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!